Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в The Strongest Battleground. Є! Все, поїхали. Так, тут якісь челіки б'ються. Ой-ой-ой. Будемо зирити чи нападаємо? Нападаєм! Ой-ой, не на то я нарвався. Ай, ай. Ой, чел зараз по мені ще стрілять буде зверху. Ой, чел, відійди там. <laughs> Оцей монстр Абаюнда йде. А, ах, блін. Какашка ти. Блін, да в мене ульти немає, як я тебе маю виграти, якщо в тебе всі атаки дальні. Ну ти ще плюс якийсь суперпрофесіонал. На. На. На, на. Да блін. Нет, <laughs> я не вспів. Блін, нічого. Так. Він туди йде, тільки до мене не йди, блін. Це капець буде. О, от тут от якісь челіки. І вони круті, вони їх збивають. Так. На. На, ну. Да блін. А, проламався. А, що я зробив? <laughs> Хе-хе. Ай, що я тільки що не зробив, реально. Хе-хе. Ладно, не спрацювало. Бачу там якогось чела. А, на, ай, блін, чому не працює? Давай нападай, чел. А чел, навіщо ти забрав кіл? А, в мене вже є. Стопе, ща позирим. Стоп, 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 стоп. Чому я б'ю? Стоп, стоп, стоп. Все? Да ё-моё, може атаку якусь проюзать, все. Стоп, стопе, стопе, стопе. Я нічого не можу робити! Да алло, задовбу я вже! Не залагало. То поможіть мені. Що я роблю? Все? Ой-ой-ой. На-на-на-на-на.
Так, в мене скілів нема. Ай, блін. А він того самого взяв персонажа. Він вже за Сайтамича грав. А. Блін, ладно. Ну знов. О-о-о! Крадокільщик. Все, йди. Да йо-майо, ну цей крадокільщик не дає нічого робити. Ого, він типа крутий двох <laughs> розбирає. Да мені помішали! Мені помішали, пацан! Ах ти тупий крадокільщик! На! Емоцію потім подивимося. На. Та ти тупий, куди ти тепехаєшся? Задовбав. Куда? Підходь. Хе-хе-хе. Є, є, є. Хе-хе-хе, є, є. Все, чел, відчепись, ти задовбав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, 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 ой-ой, ой-ой. На. Ай! <laughs> Що це було? А де він? Він пропав. Все, ждіть, дайте я емоцію заюзаю. Стоп, а. Не то. Що це таке? Ого, прикольненько. Вау! Ножика кидаємо. Прикольно. Стоп. А, челика і збивають. Крадокіла. Сюда йди, чел. Все, троє на одного тупо, реально. Хе-хе, замедлили, замедлили. Хе-хе-хе. Ай. Ах ти, абаюнда. Хе, я тебе підкинув. Блін. Я не хотів, стопайся. Ай. Блін, блін. Та навіщо мене ізбивати? Та йо! Що твориться? Чел сам напросився, ти мені мішаєш хоча б щось тут зробити. Чому я рухатись не можу? А! Що це було? Відійди, відійди! <laughs> Easy. Is, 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 easy. Ай, блін. Стоп, чел, стопайся. Не треба мене ізбивати. Ой-ой-ой! Що за чел король? А! <laughs> Челіка змило. Ой-ой-ой-ой-ой! А, все. Я подумав, що він юзає велику штуку. Але ні, все норм. Знаю, що я роблю. На. Ай, блін! Я що, за двох мотаю, алло. Блін, я застопився, застанився. Нет. Там же цей чел, алло. Ну майже капець. Чел, уйди! Що ти робиш? Ми тут б'ємося. Ага. О, free kill. <laughs> О, а як мене так підкинуло жорстко? Чел! Дивіться, скільки в нього хп. Все, в нього 0 хп. Ха-ха-ха. Easy, вбили чела. Представляю, скільки він там жив. Його просто так от быстренько вбили. Та блін, навіщо міщати? Ну, чел. Да йо! <laughs> Що твориться? На, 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 на. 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 Ай. Геній. Підходь. Пока. Чел пропав. Все. У мене є ульта, можна проюзати зразу. Так от. Що він там пише? ГГ каже. Окей. А як? А, дайте когось подамажити. Пяу, чидіщ. Чидіщ. Пиве. Пидиш, тидиш, тікай. Ай. Фух, я втік. Все, у мене скілів немає. Чел, ну дай побитись. Що він там пише? Ага. На. Да блін, ну куди ти раниш, чел? Ну все, ну в мене скіли всі пропали. Є. Є.
На. Є. Хе-хе-хе. Easy ечел. Стоп, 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 стоп. Стоп, перемирися. <laughs> Я й не хочу миритись. Ой. Що твориться? А, на. Йо. Ай, блін. Як він так зайшов? Йо, чел. Та блін, то він зверху, то він знизу. Де він взагалі? Чел, оприділись, де ти є. На. Блін, не спрацювало знов. Стоп. На. <laughs> А так от неожиданно. Та блін. Звісно, звісно, блок поставив. Давай. Ай, блін, як він так чітко попав. А як він це зробив, не поняв. Стопе, що він робить? Чел, ти тупий, то трьох зразу і збивати. Що я роблю? На. Та навіщо мішати? На. Ай. Ну, алло, стопе, стопай, стопайся. Та стопайся. Зараз чомусь я нікого не забрала. Зараз тут тупо всі тусяться. Да ну навіщо? Тупік, чел, мене всі зразу просто і збили. <laughs> Ой, це що за кучка просто? Йо. Капець. А. На. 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 А блін. Ай, нет. Чела избили. Йоу, я дуже быстро кілиться. Чел, привіт. Ой. Це отот мастер сервера, що був заморозкою. Ну і тепер він Сонік. На, да як? Він це прослідкував. Хе-хе. Що він робить? А ти самий крутий на сервері. Це все, 2 на 1. Чел, тепер він мене питається ізбити. Ну і звісно, я всьому винуватий. Давай. На, на, на. Сам не бив. На.
Ой. А жди, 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 чел, <laughs> у мене ще теж ульти немає. Чел, іди сюди. Або там вот якийсь є. Цього вже побив. Так, ого. Чел, ната. На, ай, та йо. Ай, ну чел, навіщо це робити? Навіщо? Еге, нове мацю. На, на, на. Чел, куда раним? Йо. Ты сюда, раннер. Да йо, раннер. Ну, раннер! На, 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 на. Просто капець його збили жорстко. На! Не, на! Блін, все, у мене цього немає. Ой-ой-ой. Варіант, варіант, варіант. Ай, блін, не вспів нажати. Вау! Тікай, тікай, тікай. Блін, чому саме мене? Ай, та я ще після ульти нікого не побив, чел. А! Зараз мене в стінку викине. Я ще не помру даже. Ай! <laughs> Ай, ну все, двоєчка не контриться тут. Ага. Все, він зараз дар. Ну, як завжди, супер швидко розганяється і ні по ком не попадає. Геній. <laughs> Хоча би ближче мог підійти. Ай-яй-яй, тікай. Йо, чому так багато хп зносить? Та йо-майо, тут всі тупо. Та чел, нам треба спастись. <laughs> Ой-ой. Що тут всі за дракончиків грають? На, на, на. Йо. Геній. На. <laughs> Геній. Ай, да йо, ну два на одного. А як він тепехнувся, ви бачили? Ай, абаюнда. Нет! Та ну нет! Ну ти ступід, чел. Два на одного. Добре, давайте. Що тепер я з фул хп, хоча і тоді, мабуть, був з фул хп.
Давай, нападай. Ай, та навіщо його бити? <laughs> Я в нього цей кіл вкрав. Ай-ой, навіщо? Навіщо? <laughs> Ге-ге-ге, є-є. Чел, ти що, хотів мусорку кинути? А, ні. <laughs> Якийсь чел ще є. Ай, ладно. Єй. Скільки я вже ульти за це набрав. Чому тут всіх і збивають? О, челік. Ти на мене нападав? Блін, ти попав. Ай. Я тупий. Та як? Він так четверочку нажав. Ай. Чел, нам треба спасатись. Самурай. Ха! <laughs> Ай, блін. Та як? Чел, навіщо? Давай без двох, я на цього того чела увагу відвлікаю. Та йо! Ні, ну навіщо? Чел, ну ти крадокіл. Ти дав всього чела кіла забрав, сам напросився. Ой, сорі. <laughs> Якийсь крутий челік. Стоп. Вот мій клієнтик ходить, бродить. Ой, сам напросився. Ге-ге-ге-ге. Сам напросився. Давай підходь, куди раним. Ай, блін. Троєчку треба заюзати. Все, мені капець, ні. На. Давай, давай! Нет. Нет. Що це було? Ай. Да йо, ну ні, ну ти чел задрав. Я выжил, я выжил, я выжил. Ну ти тупий. Ти ульта сама тупа в жизни просто, обоюнда. Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.